Привіт, дружні! Мене звати Денис Доружній. Давно ми не бачили з вами в окулярах. Давно, та, одів набагато яскравіше та і краще. Так, сьогодні у нас реберця гриль, пам'ятаєте? двадцятого ми їли просто чіпси. Ну як просто, Lay's Strong на секундочку. А зараз ми попробуємо реберця гриль. Скажу чесно, не хотів я сьогодні відос знімати двадцять другого, але так як та монетизація так пішла різко, ско-, ну, скачок уперед, ну, мусимо поки що знімати, але потім, потім я обов'язково, та, піду з Ютуба, через, де я і так за пару днів, може, і піду там на один-два дні, та. Ну, десь на один день, десь піду за пару днів, та, через те, що, ну, всі знаєте про лайки, та. Але вже, як є, так є, поки що знімаємо ці дні, знімаємо. Та, тому такі справи, let's go до заставки цього відео. Поїхали, Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати новий смак, оце реберця гриль, ми не пробували, так. Е, так, чипси картопляні зі смаком реберець гриль. Е, смак, коротше, Lay's зі смаком реберця гриль, гриль, гриль. Давайте їсти. Поїхали. Перше пою картоплі, тепер будемо їсти хімічної картоплі та хімікованої. Ну вже така, яка є. Така, яка є. Добре, поїхали. Так, let's go. Так. Знову половину повітря. Ну нічого. Let's go. Ммм. Це набагато смачніше. Це вже смачно. Ммм. Смакота. Дуже смачно. Не знаю, скільки десятку ставити, ну поки що думаю. Просто це смачно. Тут олії багато не дали. Угу. Видно, як просвічується. Ця пачка так само коштує, як і та. М, попередня. шістдесят чимось гривень.
А. Ммм. Супер. Ну, думаю, не доселе, не досолено. Там. А може? Хм, уже відломлюється. Чіпси набагато смачніші, ніж сухарики. Сухарики я не дуже. Я лише хіба що багети від Флінт, то це добре. А все решта ліпше чіпси, так. Хоч і шкідливо, але смачно. Ммм. Хм, я зараз так смакую, знаєте, коли м- ти попросив у школі, дай мені чіпси, а він тобі дає одну чіпсину, ти тако по чуть-чуть розсмаковуєш, бо знаєш, що тобі більше не дадуть. А так само я зараз. М-м. А дивіться на завтра. Ось такі взяв жувачки. Це на завтра там. Тому такі справи. Угу. Реберця супер. Ще чуть цією піджаркою. Хе. Реберець. Угу. Я би і самі з'їв. Угу.
Угу. Я сьогодні на роботі майже взагалі нічого такого не робив. Цілий день на кінець не було роботи. Ура! Сидів, відпочивав, спав, чуть не заснув. Нудився, але хоч важко не переробився. І зато я зараз енергійний, а вчора не йшов сили для вас записати відео, але був вже такий, ну, в'ялий в кінці. Я ще думав, що я зараз засну і не опублікую відео вчасно, учора. Але мама вже з татом прийшли, я вже таки проснувся, та. Засинав, настільки вчора замахався. А сьогодні взагалі майже не робили, там тільки цемент. Розгрузили все. І я не такий втомлений, як учора. Угу. А. Тут на упаковці і часник, і цибуля. А навіщо цибуля? М. Мабуть, поставлю дев'ять. Бо, ну, на десятку ще не такі ж соло- солені. Ті хоч і були гостріші, але вони були більш солонуватіші. Оце такі не дуже. Але краще за ті. Угу.
Ще небагато. Угу. Ммм, попався солений. Спеціальна тарілка для чіпсів. А чіпси якраз таки на весіллю подають в ресторанах. Гарніри там. І сухарики, і чіпси це до пінного, до пива. Це все діло подається. Ну чекайте, я на секунду. Є пачка від тих попередніх чіпсів? Є. Во. Але пірвана, бо ми ж її лопнули. Е, дивіться, що я хочу зробити. Пересипати собі на YouTube Short кілька чіпсин. Так. Але потім назад після ролика. Ну, трохи. Просто цілових, так. Ну, поки що так, пересипав. Давайте доїдати.
Так. Ще пересипав. Це доїдаємо. Хм. Знаєте, що я собі подумав? Зараз скажу. Якщо мені вдасться монетизацію підключити і будуть постійно у мене реклами на цих відосах, ну, допустим, з'їв чіпси Lay's і реклама Лейсу перед цим відео. Оце співпраця називається, розумієте? <laughs> Хоча, по суті, не було співпраці, та. Чи сам би Lay's мені заплатив, це би було співпраця. Але це, ну ви зрозуміли. Співпадіння. Так, я там трохи залишу. <clears throat> Доїдаємо. Крихти. Угу. Супер, чекаємо нових смаків від Лейсів. Лопати не буду, бо пересипаю тепер назад. Для YouTube шорта. Ой, тепер чути трохи чіпсами. На язиці таке розтерто, знаєте.
Все. Так. Ось тільки я залишив на YouTube Short. А на цьому все. М, Коротше, пишіть в коментарях, як вам це відео, я відповім. Щоб не читати коментарі, я вам буду відповідати. Ну, ви знаєте, я відповідаю в коментарях. Тому на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Дякую, що були на цьому відео. Пишіть коментарі, спілкуємось. Всім на добраніч, всім пока. Бувайте дружні. Йоу. Поїв супер. Клас.